Плюси приватної медицини – швидке вирішення проблем із зайвою вагою та безболісне позбавлення від судинних зірочок. Все це побачите просто зараз. Вітаю! В ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. Останнім часом люди все частіше починають усвідомлювати, що безкоштовна медицина існує лише формально, що і рівень, як це парадоксально не звучить, стає нижчим кожного дня. Рівень самої медичної допомоги в державних лікувальних установах неухильно знижується. А відверта корупція робить візит до безкоштовної поліклініки, не кажучи вже про лікарні, зовсім не дешевим задоволенням. Ринок приватної медицини має зовсім іншу тенденцію розвитку. До прикладу, медичний центр «Міламед» – поважаюча себе клініка, яка береже свою репутацію, щодня працює на покращення результату і прагне йти в ногу з усіма інноваціями в галузі медицини. Доказом того є сучасна клініка-діагностична лабораторія, спрямована на своєчасне, якісне та достовірне проведення лабораторних досліджень. Звертаючись в медичний центр «Міламед», пацієнт гарантовано отримає не тільки професійне медичне обслуговування, а й відношення, яке повністю відповідає клятві Гіппократа. Мабуть, ще не всі знають, що медичний центр «Міламед» має сучасну потужну клініко-діагностичну лабораторію, основні напрямки роботи якої – це загальноклінічні дослідження, біохімічні обстеження, імуноферментні та дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції. На базі клініко-діагностичної лабораторії виконуються найрізноманітніші дослідження. Сьогодні хотілося б зупинити вашу увагу на такому обстеженні, як вірус папіломи людини. Вірус папіломи людини – одне з тих захворювань, шкідливий потенціал якого повною мірою був відкритий буквально в останні десятиліття. Щорічно лікарі виявляють все нові й нові види різновидів цього підступного вірусу. Жінкам потрібно бути уважними двічі. До них папіломавірус особливо безжалісний. Вірус папіломи передається статевим шляхом від інфікованої жінки чоловіку, а від нього до інших партнерок. У чоловічому організмі не прогресує, але може зберігатися протягом багатьох років. Лікарі кажуть, пік хворих припадає на сорок п'ять п'ятдесят п'ять років, але останнім часом небезпечні недуги поширюються серед двадцяти-тридцятирічних жінок.
Існує ряд чинників, які збільшують ризик захворіти. У першу чергу початок статевого життя до двадцяти років. Науково доведено, що в таких жінок ризик захворіти на рак шийки матки збільшується в два з половиною рази. У шістнадцять-сімнадцять років ще незрілий, не до кінця сформований епітелій. Він уразливий до різного роду інфекцій. Часта зміна партнерів – також ризик. У жінок, що мали від трьох до шести партнерів, він зростає у восьмеро, а у кого їх було понад шість – у чотирнадцять разів. Серйозною проблемою є куріння. Через сорок секунд після затяжки нікотин можна виявити у слизі, що виробляє шийка матки. А він лише допомагає вірусній Д Н К включитися в геном клітини. Від початку змін до розвитку онкологічного захворювання минає близько п'яти-семи років. Щоб попередити розвиток інфекції, лікарі радять дотримуватися правил гігієни, використовувати засоби контрацепції та бути розбірливими у статевих зв'язках. Сьогодні в числі штампів папіломавірусу виділяють неонкогенні, онкогенні низького ризику і онкогенні високого ризику. Обстеження на групу вірусів папіломи людини низького ризику великого сенсу немає, тому що результат практично ні на що не впливає. А от щодо групи вірусу папілому людини високого ризику, то тут краще зробити максимально повне дослідження. Принципово треба розрізняти два напрямки діагностики – виявлення самого папіломовірусу та виявлення патологічних змін, які він викликає. Для виявлення вірусу папілому людини найчастіше застосовують метод полімеразної ланцюгової реакції. В медичному центрі «Міламед» проводять кілька варіантів даного дослідження: визначення двох або цілої групи папіломавірусів разом, визначення типу виявленого вірусу або так зване генотипування та визначення вірусного навантаження. Генотипування допомагає скласти прогноз захворювання, виявлення шістнадцяти, вісімнадцяти або декількох типів високого ризику. Це несприятливі ознаки. Крім того, дозволяє відрізнити інфікування новим типом. Якщо вам необхідно зробити якісне лабораторне дослідження на сучасному обладнанні з видачею результатів досліджень в найкоротші терміни, звертайтесь у медичний центр «Міламед». За останні три десятиліття жодній країні світу не вдалося побороти небезпечну тенденцію ожиріння серед населення. Науковці констатують, зайвою вагою страждають у понад двохсот країнах світу.
Ця проблема актуальна для тридцяти відсотків населення планети. Причому виникає вона незалежно від статі, віку та рівня доходів людини. І все ж таки схуднути можливо, але робити це потрібно правильно. Існує безліч методів боротьби із зайвою вагою. Одні постійно експериментують з різноманітними дієтами, інші втрачають вагу виснажливими тренуваннями у фітнес-центрах, а деякі стали стрункішими завдяки сеансам медичного центру «Довіра». Але в будь-якому випадку любіть себе і поважайте потреби свого організму. Тоді процес схуднення буде комфортним, а результати його відіб'ються на вашій фігурі і збережуться надовго.
Великі люди завжди були помірні у їжі, вважав відомий французький письменник Оноре де Бальзак. Сьогодні в Україні майже половина населення має надмірну вагу, а більш ніж двадцять відсотків – діагноз ожиріння. Лікарі вважають, що час говорити про епідемію. Біда й у тому, що не всі усвідомлюють просту річ – це ще й зайві проблеми зі здоров'ям.
Да, многие пациенты относятся к своим лишним килограммам очень снисходительно. Пациенты как бы тем самым э, сами себя настраивают на то, что по-другому быть не может. Когда человек уже переходит экватор жизни и приближается к сорока, к пятидесяти, там, к шестидесяти годам, ожирение, оно может нести целый букет, целую россыпь болезней.
Саме в цьому і криється головна небезпека, адже ожиріння – пряма дорога до атеросклерозу, проблемам з внутрішніми органами, цукрового діабету та хвороб опорно-рухового апарату. Такої ж думки дотримуються і у медичному центрі «Довєріє», де протягом багатьох років успішно справляються з проблемою ожиріння за допомогою методу Сергія Смілова. Ніяких пігулок, лише однократний сеанс допоможе привести до ладу діяльність ваших харчових центрів.
Со ста двадцати за два месяца я шестьдесят пять была.
Каждый сеанс – это как-то, знаете, как толчок. И начинаешь понимать, что все-таки нужно что-то придерживаться. Но если сам не можешь, значит, иди сюда.
Понравилось, то есть нужно кушать и при этом сбрасывается вес.
Я абсолютно уверен в том, что ожирение, несмотря на то, что это является тяжелым серьезным заболеванием, оно излечимо на любой стадии. И в нашем центре были случаи, когда приходили люди, уже отчаявшиеся, у которых было сто пятьдесят, сто восемьдесят, двести килограмм, они приходили к нормальному весу.
Один сеанс, і ви починаєте значно менше їсти. Деякі продукти взагалі викреслюєте зі свого раціону. Як результат, зайві кілограми тануть, а ваше самопочуття значно покращується. Тож не зволікайте та не відкладайте на завтра те, що можна зробити вже сьогодні. Медичний центр «Довєріє».
Іноді на обличчі з'являється судинна сітка. Як правило, складається вона з тоненьких червоних ліній капілярів або товстих синіх вен. Краси вона не додає, тому не дивно, що дівчата і жінки намагаються позбутися цього дефекту. Як це зробити швидко і безболісно, запитаємо у лікаря.
Електрокоагуляція – це метод, який широко застосовується як в дерматології, так і в косметології. В основі методу лежить дія термічного впливу струму на шкіру. За допомогою електрокоагуляції На шкірі забираються доброякісні новоутворення, такі як папіломи, бородавки, а також забираються судинні ураження шкіри, такі як дрібні телеангіектазії, ангіоми, судинний павучок. Термічний вплив на шкіру людини викликає незначні больові відчуття, тому ми першим етапом є нанесення на шкіру, власне, там, де будемо працювати, з знеболюючого анестезуючого крему на хвилин двадцять. Сьогодні ми будемо забирати з шкіри судинний павучок. Шкіру очищаємо перед процедурою. По завершенню процедури на шкірі обличчя ми маємо незначне почервоніння в місцях коагуляції, струбчик, тобто коричневі кірочки, які не травмувати в домашніх умовах. Процес заживлення відбувається швидко і безболісно.
На сьогодні це все. За тиждень на вас чекають нові секрети краси та здоров'я та професійні поради лікарів. Зустрінемось!